Грудневий сніг м'яко опускався на вулиці елітного передмістя Києва, Конча Заспи. Марія, відчуваючи втому, ретельно протирала величезні панорамні вікна у просторому будинку Олександра Григоровича Дорошенка, відомого бізнесмена та власника мережі торгових центрів. Холодна вода вже вкрай заніміла її руки, але вона наполегливо відтирала кожну пляму, знаючи, що господар має слабкість до бездоганної чистоти. У свої сорок п'ять років Марія вже третій рік працювала прибиральницею в цьому розкішному маєтку. Робота була виснажливою. Триповерховий особняк, що розкинувся на майже п'ятсот квадратних метрів, потребував постійного догляду. Але зарплата була пристойною, а самі господарі, хоч і вимогливі, ставилися до неї без зайвого зверхнього тону. Витираючи запітніле скло, вона машинально стежила за тим, як у дворі робітники встановлювали величезну живу ялинку. Різдво вже було не за горами, і в будинку відчувалася святкова суєта. Молодша дружина Олександра Григоровича, Наталія, постійно щось обговорювала по телефону, то з подругами, то з організаторами майбутнього святкування. «Марія Михайлівно», – раптом пролунав її дзвінкий голос. «Я тут, у вітальні», – відгукнулася жінка, обережно спускаючись з драбини. На порозі з'явилася господиня, струнка, доглянута у стильному домашньому костюмі від модного бренду. Вона кинула на прибиральницю оцінюючий погляд і перейшла до справи. «Слухайте, шосте січня в нас буде різдвяна вечеря, багато гостей. Хочу, щоб усе було ідеально. Ви ж зможете прийти зранку підготувати будинок?» «Звісно, Наталія Олександрівно, як завжди», – відповіла Марія, ледь кивнувши головою. І ще, Наталія хитро прижмурила очі. Олександр Григорович хоче, щоб цього року все було в автентичному стилі, з українським колоритом. Ви ж знаєте якісь колядки, ну, щоб створити атмосферу. Марія здивовано підняла брови. Вона виросла в селі на Полтавщині, де різдвяні традиції передавалися з покоління в покоління. Змалку ходила з дітьми колядувати, а згодом співала в церковному хорі. Але тут, у багатому будинку, звичайно, знаю, стримано відповіла вона. Але ж я на роботі, хіба це доречно? Та ну, Наталія махнула рукою. Це ж буде така фішка. Уявіть, справжня українська прибиральниця колядує. Гості будуть у захваті. Олександр каже, що народні традиції зараз у моді. Марія відчула, як у грудях щось неприємно кольнуло. Для неї колядки були не просто забавкою, а святим обрядом, частиною душі. Але сперечатися не стала. Вже давно звикла, що в цьому домі все має свою ціну, все можна перетворити на розвагу. «Добре», – тихо мовила вона. «Якщо треба, заспіваю», – Наталія засяяла. «От і чудово, тільки, може, вам варто вдягнути щось красивіше? Я можу позичити вишиванку зі своєї колекції». «Дякую, не потрібно», – твердо відповіла Марія.
У мене є своя, бабусина. Господиня байдуже знизала плечима і, вже набираючи номер на телефоні, вийшла з кімнати. Алло, Галино, уявляєш, яку я придумала фішку для різдвяної вечері? До Різдва залишалося всього кілька днів. Марія продовжувала свою звичну роботу, але дедалі частіше ловила на собі зацікавлені погляди господарів та їхніх гостей. Якось вона почула, як Наталія з ентузіазмом розповідала подрузі: «Уявляєш, наша прибиральниця буде колядувати, такий антураж, такий колорит». Того ж вечора вдома у маленькій однокімнатній квартирі на околиці Києва Марія дістала з шафи стару бабусину скриню. Там, серед інших речей, лежала її вишиванка, старовинна, з витонченою ручною вишивкою, яку не зрівняти із сучасними фабричними виробами. Вона обережно розгорнула полотно, провела долонею по знайомих узорах. Бабуся розповідала, що ця сорочка передавалася в їхній родині з покоління в покоління. У дверях почувся скрип, повернувся її син Павло, який працював механіком в автосервісі. Помітивши матір із вишиванкою в руках, він занепокоєно запитав: «Мамо, що сталося?» Марія коротко розповіла про ідею господарів. Павло насупився. «Не йди ти туди», – похитав головою. «Вони хочуть зробити з тебе видовисько». «Ні, сину», – сумно посміхнулася Марія. «Не думаю, що вони хочуть посміятися, просто не розуміють. Для них це забава, а для нас святе». Вона пригадала молодість, коли співала в церковному хорі. Люди казали, що її голос особливий, чистий, сильний, такий, що проникає прямо в душу. п'яте січня Київ огорнув сильний мороз. Марія зранку вирушила до будинку Дорошенків. Попереду був довгий день підготовки. Потрібно було натерти підлогу, відполірувати срібло, розставити свічки у кришталевих підсвічниках. Будинок поступово наповнювався передсвятковою метушнею. Приїхали декоратори, які прикрашали величезну ялинку дизайнерськими іграшками. У просторій кухні метушилися кухарі, готуючи вишукані страви, що поєднували традиційну українську кухню з сучасними гастрономічними трендами. Різдвяний вечір наближався. Наталія метушилася будинком, перевіряючи кожну дрібницю. Олександр Григорович з'явився ближче до вечора. Високий, статний чоловік років п'ятдесяти, який завжди справляв враження впевненої в собі людини. Побачивши Марію, яка протирала кришталеві келихи, він усміхнувся. «А ось і наша колядниця, ну що, готові здивувати гостей?» Марія лише кивнула. Вона вже шкодувала, що погодилася на цю витівку, але відступати було пізно. Вдома чекала випрасувана бабусина вишиванка, яку вона принесла з собою в сумці. Гості почали з'їжджатися близько сьомої вечора. Подвір'я швидко заповнилося дорогими автомобілями. Жінки в розкішних вечірніх сукнях, чоловіки в строгих костюмах. У будинку Дорошенків зібралася вся київська еліта, щоб відсвяткувати Різдво.
Марія спостерігала за всім цим з кухні, де допомагала розкладати закуски на срібні таці. До її вух долинали уривки розмов: політика, бізнес, останні світські новини. Хтось обговорював курс долара, інші захоплено ділилися враженнями від нової колекції якогось модного бренду. «Марія Михайлівно», – покликала Наталія, – «ідіть переодягатися, скоро почнемо». Марія пройшла в маленьку кімнату для персоналу, дістала з сумки вишиванку. Одягаючи її, вона згадала бабусині слова. Пісня, вона як молитва, її треба співати від серця, а не для показу. Коли Марія вийшла з кімнати у старовинній вишиванці, навіть Наталія на мить затихла. Біла полотняна сорочка, оздоблена червоно-чорними візерунками, виглядала водночас простою і вражаюче красивою. Це була не чергова модна етнічна річ, а справжній витвір народного мистецтва, у якому кожен стібок ніс свою історію. «Вау!» – видихнула Наталія. «Це справді старовинна вишиванка, виглядає як музейний експонат». Марія лише кивнула, поправляючи комір. Вона відчувала себе дивно серед цього блиску дорогих меблів і дизайнерських прикрас. Наче дві різні епохи, два світи зіткнулися в одній точці. У великій вітальні зібралося близько п'ятдесяти гостей. Вони стояли групами, тримаючи келихи з шампанським, і жваво розмовляли. Величезна ялинка сяяла вогнями, створюючи казкову атмосферу, але Марія помітила, що всі прикраси на ній були однаковими, ніби штамповані. Жодної саморобної іграшки, жодної родинної реліквії. Олександр Григорович постукав по келиху, привертаючи увагу гостей. «Дорогі друзі, сьогодні особливий вечір. Ми вирішили відсвяткувати Різдво по-справжньому, з українським колоритом. І зараз Марія Михайлівна заспіває нам традиційну колядку». Гості повернулися до Марії з виразами ввічливої цікавості. Хтось приглушено хихикнув. Молода жінка в дизайнерській сукні прошепотіла щось своєму супутнику, і той посміхнувся. Марія глибоко вдихнула. В її голові промайнули спогади. Зимовий вечір у рідному селі, скрип снігу під ногами, вогники у вікнах хат, радісні обличчя людей, які відчиняють двері колядникам. Вона згадала, як бабуся вчила її правильно вести мелодію, пояснювала значення кожного слова в старовинних колядках. І вона заспівала. Не сучасну адаптовану версію, а ту прадавню колядку, яку співали ще її прабабусі. «Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой радуйся, земле, син Божий народився». Її голос чистий, сильний, наповнив простору вітальню. Це був не просто спів. Це була молитва, закладена в генетичній пам'яті поколінь. У ньому звучала і радість Різдва, і смуток за минулим, і надія на майбутнє. Гості завмерли. Хтось опустив келих, який уже підносив до губ. Молода жінка, що щойно посміхалася, застигла з відкритим ротом.
У кімнаті запанувала абсолютна тиша, порушувана лише цим чарівним голосом, що ніби линув із глибини віків. Марія співала, заплющивши очі, не помічаючи реакції присутніх. Вона була зараз не тут. Вона опинилася у тому світі, де Різдво – це не модна вечірка, а священне дійство, де колядка – не забава, а спосіб єднання людей із Богом і між собою. Коли останні ноти розтанули під стелею, кілька секунд панувала мертва тиша, а потім сталося щось несподіване. Літня жінка в дорогому вечірньому костюмі раптом схлипнула і витерла очі хустинкою. Чоловік років шістдесяти тихо промовив: «Господи, точно як моя мати співала». Олександр Григорович стояв, міцно стискаючи келих. На його обличчі застиг дивний вираз, суміш здивування, розгубленості і якогось давно забутого почуття. Він дивився на Марію так, ніби бачив її вперше. А вона стояла посеред вітальні у своїй старій вишиванці, проста жінка, прибиральниця, яка несподівано відкрила цим людям щось важливе, щось справжнє, що вони давно втратили, у гонитві за багатством і статусом. «Заспівайте ще», – раптом попросила літня жінка, витираючи сльози, «будь ласка». І Марія заспівала іншу колядку, нова радість стала. Цього разу кілька гостей несміливо почали підспівувати. Хтось згадував слова з дитинства, інші просто підхоплювали приспів. Атмосфера в кімнаті змінилася майже миттєво. Зникла та штучна світськість, яка ще кілька хвилин тому заповнювала простір. Люди почали згадувати, як святкували Різдво в дитинстві, які традиції були в їхніх родинах. «А ми, пам'ятаю, завжди кутю варили», – розповідала жінка в діамантових сережках. «Бабуся ще з вечора пшеницю запарювала, а в нас дідух ставили», – додав хтось інший, і сіном під скатертину клали. Наталія розгублено спостерігала за всім цим. Її ідеально спланований світський прийом несподівано перетворювався на щось зовсім інше. Але Олександр Григорович раптом підійшов до Марії. «А ви знаєте ще колядки?» «Знаю», – кивнула вона. «І не тільки колядки. У нас у селі на кожне свято свої пісні співали». Вона розповіла про традицію колядування, як у її дитинстві ходили від хати до хати, як господарі зустрічали колядників, як дякували за побажання добра і достатку. «А давайте відсвяткуємо по-справжньому», – несподівано запропонував Олександр Григорович. «Марія Михайлівно, навчіть нас колядувати». І ось уже група гостей, забувши про свої статуси та дорогий одяг, старанно повторювала за Марією слова старовинних колядок. Кухарі, здивовані несподіваним поворотом подій, винесли до вітальні традиційні різдвяні страви, не їхні модні інтерпретації, а справжні, як готували ще їхні бабусі. Марія показувала, як правильно заправляти кутю медом і маком, розповідала про символічне значення кожного інгредієнта.
Вечір тривав, але тепер це була зовсім інша вечірка. Хтось згадав, що в його бабусі теж була подібна вишиванка, і вона досі десь зберігається на горищі. Інша гостя розповіла, як у дитинстві ходила з вертепом, а її молодший брат завжди грав роль чорта. Олександр Григорович сидів у кріслі, задумливо дивлячись на вогні ялинки. Він згадував своє дитинство, маленьке містечко на Київщині, бабусину хату, запах свіжоспечених пирогів, колядників під вікном, коли це все зникло з його життя. Коли святкування перетворилося на черговий світський раут, Марія помітила сльози в його очах, але делікатно відвела погляд. Вона розуміла, що відбувається. Ці люди, які здавалися такими успішними і самовпевненими, раптом згадали про щось важливе, що загубили по дорозі до свого багатства і статусу. Близько півночі гості почали розходитися. Але це вже не було звичайним завершенням світської вечірки. Люди підходили до Марії, дякували, просили поділитися текстами колядок. Літня жінка, яка першою попросила заспівати ще, міцно обійняла її. «Ви повернули мене в дитинство, дякую». Коли останні гості пішли, Олександр Григорович покликав Марію до свого кабінету. Вона йшла, відчуваючи легке хвилювання. Може, зробила щось не так, але господар дивився на неї з якоюсь новою повагою. «Знаєте, – сказав він, дістаючи з сейфа конверт, – я хочу віддячити вам. Не тільки за спів, а за те, що відкрили нам очі. Ми тут граємося в традиції, а ви ними живете». Він простягнув їй конверт, але Марія похитала головою. «Дякую, не треба, колядки, це не робота, це душа народу. За це не можна платити». Олександр Григорович довго дивився на Марію, тримаючи конверт у руці. Потім повільно поклав його назад у сейф. «Ви дивовижна жінка, Марія Михайлівно», – задумливо мовив він. «Я все життя думав, що гроші можуть вирішити будь-яку проблему, купити будь-що. Але сьогодні, сьогодні я зрозумів, що найцінніше купити неможливо». Він підійшов до вікна, за яким падав лопатий сніг. «Я виріс у простій родині. Мати працювала на фабриці, батько – водієм. Але Різдво, Різдво завжди було особливим днем. Мати пекла пироги, батько діставав стару бабусину скатертину. До нас приходили колядники, сусідські діти, родичі. Ми не мали грошей на подарунки, але було щось інше. Тепло, радість, відчуття дива. Марія мовчки слухала. Вона бачила, як цей успішний бізнесмен, якого всі знали як жорсткого і прагматичного керівника, раптом перетворюється на звичайну людину зі своїми спогадами і почуттями. А потім почалися дев'яності, продовжив він.
Я крутився, як міг, будував бізнес, все життя перетворилося на гонитву за грошима, за статусом, одружився перший раз, розлучився, друга дружина, молода, красива. Але ви бачили сьогодні її обличчя, вона навіть не розуміє, що відбувається, для неї традиції – це модний тренд, не більше. Марія нічого не відповіла. Вона знала, що тепер уже не потрібно слів. Олександр Григорович раптом повернувся до Марії. «Розкажіть про себе, як вам вдалося зберегти це все? Віру, традиції, душу», Марія зітхнула. «Знаєте, коли живеш просто, багато речей стає яснішими. Я не мала можливості ганятися за багатством чи модою, але у мене завжди була родина, пам'ять про предків, їхні пісні, їхня мудрість. Це тримає на землі, не дає загубитися». Вона розповіла про своє село, про бабусю, яка знала сотні пісень і могла розповідати про кожен візерунок на вишиванці. Про те, як важко було після смерті чоловіка самій піднімати сина, але як допомагали сусіди, родичі. Про те, як у найважчі часи саме віра і традиції давали сили жити далі. «Ви знаєте, – сказала вона, – коли я сьогодні співала, я бачила, як щось прокидалося в очах ваших гостей, щось давно забуте, але живе. Воно є в кожному з нас, ця пам'ять роду, ця любов до свого коріння. Просто іноді ми забуваємо про це у щоденній метушні». Олександр Григорович підійшов до свого робочого столу і взяв телефон. Кілька секунд вагався, а потім набрав номер. «Алло, мамо, так, я знаю, що пізно. Пробач, що давно не дзвонив. Слухай, ти пам'ятаєш ту колядку, яку завжди співала на Різдво? Ту про зірку ясну можеш заспівати?» Марія тихенько вийшла з кабінету, залишивши його наодинці з матір'ю і спогадами. У вітальні Наталія керувала прибиранням, роздратовано віддаючи накази персоналу. Здавалося, вона була єдиною, хто так і не зрозумів, що сталося сьогодні ввечері. Переодягаючись у свій звичайний одяг, Марія обережно склала бабусину вишиванку. Вона відчувала дивне піднесення, не через те, що справила враження на багатих людей, а через усвідомлення, що змогла достукатися до їхніх сердець, нагадати їм про щось справді важливе. Наступні дні принесли несподівані зміни. Олександр Григорович раптом почав цікавитися українськими традиціями, не для показу, а по-справжньому. Він розпитував Марію про різні обряди, просив розповісти про значення символів на вишиванках, про старовинні звичаї. Одного дня він приїхав у свій офіс не на звичному «Мерседесі», а на старенькій батьківській «Вользі». Знайшов у гаражі, пояснив він здивованим співробітникам. Батько її доглядав як зіницю ока, а я після його смерті загнав у куток і забув. Тепер сам буду возитися з нею, як колись із батьком. Наталія не могла зрозуміти цих змін у чоловікові. «Що з тобою відбувається?» – питала вона роздратовано.
Ти ж успішний бізнесмен, а поводишся як селюк якийсь». Але Олександр Григорович тільки посміхався. «Знаєш, Люба, іноді треба повернутися до свого коріння, щоб зрозуміти, хто ти є насправді». В офісі теж помітили зміни. Він став менш жорстким у спілкуванні з підлеглими, почав цікавитися їхнім життям і проблемами. Якось навіть організував для співробітників майстер-клас із писанкарства, запросив майстриню з Косова. А одного дня він попросив Марію навчити його колядувати. «Хочу на наступне Різдво сам заспівати мамі», – пояснив він. І ось у перервах між прибиранням Марія показувала йому, як правильно вести мелодію, пояснювала значення старовинних слів. Син Марії Павло спочатку скептично ставився до всіх цих змін. «Мамо, дивись, щоб вони не використали тебе для якоїсь показухи», – казав він. Але коли Олександр Григорович особисто приїхав до них додому, щоб запросити на святкування Водохреща, Павло змінив свою думку. Виявилося, що у них із бізнесменом багато спільного. Обидва виросли в простих родинах, обидва змалку захоплювалися технікою. Коли Олександр Григорович дізнався, що Павло працює автомеханіком, запропонував йому роботу в своєму автосалоні. «Мені потрібні люди, які розуміють душу машини, а не просто мають диплом», – пояснив він. Марія спостерігала за всіма цими змінами з тихою радістю. Вона розуміла, що її пісня того вечора стала не просто розвагою. Вона торкнулася чогось глибинного в душах людей, розбудила приспану пам'ять роду. У будинку Дорошенків теж відбувалися зміни. Олександр Григорович наполіг на тому, щоб прибрати частину модних дизайнерських меблів і повісити на стінах старі родинні фотографії. У його кабінеті з'явився портрет батьків, а у вітальні – бабусин рушник. Наталія спочатку протестувала, але чоловік був непохитним. «Це наша історія, наша пам'ять. Без цього ми просто багаті манекени». Його молода дружина довго не могла змиритися з цими змінами, але поступово і в ній щось почало прокидатися. Одного разу Марія застала її за розгляданням старих фотоальбомів. Вона дивилася на знімки своєї бабусі в селі під Вінницею. «Знаєте, – сказала Наталія задумливо, – я ж теж колись уміла паски пекти, бабуся навчила, а потім, потім усе якось закрутилося, модельна школа, конкурси краси, світське життя. Може спробувати знову навчитися». Життя поверталося до своїх природних витоків, як річка, що довго текла штучним руслом, а потім нарешті знайшла свій справжній шлях. Марія раділа, що стала маленькою частиною цих змін, що її пісня допомогла людям згадати про найважливіше. Минув рік. Напередодні нового Різдва Марія знову прийшла в будинок Дорошенків, але тепер усе було інакше.
Замість дизайнерської ялинки в кутку вітальні стояло справжнє різдвяне дерево, прикрашене не тільки дорогими іграшками, а й саморобними прикрасами, які Наталія разом із працівницями компанії виготовила власноруч. На стінах тепер висіли старі фотографії родини Дорошенків. Три покоління дивилися з чорно-білих знімків. Олександр Григорович навіть розшукав прадідівські світлини початку ХХ століття. Він годинами міг розповідати історії своєї родини, які по крупицях збирав протягом року. Павло тепер керував сервісним центром в автосалоні Дорошенка і готувався до весілля. Він познайомився з донькою одного з працівників компанії, молодою вчителькою української мови. Марія раділа, бачачи, як син знайшов своє місце в житті. Наталія теж змінилася. Вона більше не влаштовувала показових світських прийомів. Натомість почала вивчати традиційну українську кухню, їздила по селах, спілкувалася з майстринями народних ремесел. У її гардеробі з'явилися сучасні речі з етнічними мотивами, але тепер вона носила їх не для модного образу, а тому, що відчувала їхню справжню красу. «Знаєте, Маріє Михайлівно, – якось сказала вона, – раніше я думала, що бути сучасною значить відмовитися від усього старого, традиційного, а тепер розумію, що справжня сучасність – це вміння поєднати минуле і майбутнє, зберегти коріння, але рости вгору». Цього року різдвяна вечеря в домі Дорошенків була зовсім іншою. Замість пафосного застілля – тепла родинна зустріч. Приїхала мати Олександра Григоровича, проста жінка в хустці, яка привезла свої фірмові пироги. Прийшли працівники компанії з родинами, не як підлеглі, а як добрі друзі. Марія теж була там, не як прибиральниця, а як шанована гостя. Вона принесла свою фірмову кутю, приготовлену за бабусиним рецептом. А коли прийшов час колядувати, вже не одна вона співала, підхопили всі присутні. Навіть Наталія, яка старанно вивчила слова. Олександр Григорович дивився на все це з вологими очима. «Дивно», – тихо сказав він Марії. «Рік тому я думав, що влаштовую модну вечірку з етнічним колоритом. А ви своєю піснею відкрили мені очі на справжні цінності. Знаєте, я зрозумів одне – багатство не в грошах. Воно в тому, що ми пам'ятаємо, що передаємо далі, що живе в наших серцях». Пізно ввечері, коли гості почали роз'їжджатися, у двері подзвонили колядники, місцеві діти, які ходили від дому додому. Раніше охорона навіть не пустила б їх за ворота. Але тепер Олександр Григорович особисто вийшов їх зустрічати. А коли дзвінкі дитячі голоси заспівали «Нова радість стала», він підхопив знайому мелодію. Марія стояла в дверях і дивилася на цю картину.
Засніжене подвір'я, світло з вікон, щасливі обличчя дітей, які отримували гостинці, розчулений погляд господаря дому. І вона думала про те, як одна пісня, проспівана від щирого серця, може змінити не тільки одну родину, а й багатьох людей навколо. Повертаючись додому тієї ночі, вона згадала бабусині слова. Пісня, вона як зерно, кинеш його в добру землю, проросте і дасть плоди. І Марія подумала, що її колядка того різдвяного вечора впала саме на такий ґрунт, у душі людей, які під шаром зовнішнього багатства зберегли здатність відчувати справжнє. А над Києвом падав сніг. І здавалося, що разом із ним на землю спускається особливе благословення на тих, хто пам'ятає своє коріння, хто береже традиції, хто передає їх наступним поколінням. І в цьому снігопаді розчинялися всі штучні межі між людьми, багатими і бідними, успішними і простими. Залишалося тільки вічна віра, любов, пам'ять роду і пісня, що єднає серця.